Зима вже всерйоз заявила свої права. Погода в Україні все більше стає холодною, теплі дні вже рідкість. За прогнозом, грудень майже весь буде з мінусом і вдень, і вночі. Відповідний прогноз опублікував портал Gismeteo. У той же час вночі в середині місяця температура буде опускатися до мінус п'ятнадцяти градусів навіть у Києві. При цьому очікується багато снігу вже в грудні, який з початку місяця прогнозується на заході України, а з другого тижня вже на решті території нашої країни. Звернемо увагу, що морози також вдарять відразу на початку зими, тому варто бути обережними і не нехтувати попередженнями синоптиків. Пік морозів припаде на першу декаду грудня, йдеться в опублікованому прогнозі. Нагадаємо, раніше за відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту НАН Вазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в доступному для огляду майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.